Одного разу людина, що стомилася від порожніх днів, вирішила знайти сенс життя. Її душа, мов виснажений мандрівник, блукала в темряві, шукаючи хоч якийсь дороговказ. Вона залишила своє безрадісне житло і попрямувала до стародавнього лісу, де, як вірили мудреці, можна було знайти відповіді на найглибші питання. Людина підійшла до старого, могутнього дуба, який, здавалося, бачив усі епохи. Його коріння глибоко вросли в землю, а крона сягала неба. З повагою людина звернулася до нього. «Я загубився», – промовила вона тремтячим голосом. «Розумієш, я не знаю, куди йти далі, не знаю для чого. Я втомився від постійної невизначеності, від власних помилок, що наче колючі гілки дряпають душу, і від блукань у цій безпросвітній темряві». «Розумію», – озвалося дерево. Його голос був схожий на шелест листя, старий і спокійний. «Але чим я можу тобі допомогти? Розкрий мені свій сенс життя», – попросила людина, сподіваючись, що мудрець лісу відкриє їй таємницю буття. «Добре», – відповіло дерево, повільно хитаючи гілками. «Сенс мого життя, дарований мені Творцем, – рости». Просто рости і все? Здивувалася людина, адже вона теж зростала, але її життя не набуло сенсу. «Рости й приносити плоди», – промовило дерево, і його голос став твердішим. Воно замовкло, наче заглиблюючись у власні думки. Людина не могла повірити, що все так просто, і вигукнула: «Дерево, зачекай! Що означає рости? Я ж уже виріс, моє тіло не стає більшим». Дуб, не відповідаючи, ніби занурився в себе. Але раптом його крона злегка затремтіла, і звідти з'явився голос, що лунав, здавалося, звідусіль. «Тоді покажи, які плоди ти дав». «Які плоди можуть бути в мене? Я ж не дерево, я людина!» – у відчаї вигукнула вона. Та дерево більше не промовило жодного слова. Воно стояло, могутнє і незворушне, як тисячолітній вартовий, залишивши людину наодинці зі своїми роздумами. Засмучена людина пішла далі, поки не почула дзюрчання. Вона вийшла до стрімкої ріки, що несла свої води, оминаючи каміння і звивисті береги. Її рух був невпинним і потужним. «Річко, відкрий мені свій сенс життя», – звернулась вона, схилившись над прозорою водою. «Гаразд, слухай», – відповіла ріка, а її голос був схожий на дзвінкий спів і шум бистрини. «Мій сенс, закладений Творцем, не зупинятись. Я завжди повинна рухатися вперед, долаючи все на своєму шляху, навіть найвищі скелі, перетворюючись на бурхливий потік».
«Не стояти на місці?» – перепитала людина, здивована, що це так схоже на її власне життя. «Я й так весь час кудись іду». «Так, але рух має бути не безцільним», – відповіла ріка, стрімко протікаючи повз неї, і її води понеслися до далекого моря. Людина відчула себе ще більш розгубленою. Вона прилягла на березі, вдивляючись у хмари, що пливли небом, і розмірковуючи над почутим. У цей момент її обличчя осяяло тепло, а тіло зігрілося. Це виглянуло сонце, пробиваючись крізь хмари. Його промені були лагідні, але сповнені сили. «Про що ти так задумався, людино?» – запитало воно. Його голос був теплим, як літній ранок. «Шукаю сенс життя», – зітхнула людина, розповідаючи про дерево і ріку. «Дерево мені сказало: рости й принось плоди. Ріка – рухайся вперед, не зупиняйся. А який сенс життя маєш ти?» «Творець дав мені завдання світити й дарувати тепло», – відповіло сонце. «Просто світити і все?» – здивувалась людина. «Так, зігрівати, освітлювати», – додало сонце, і його промені стали яскравішими. Потім воно повільно заховалося за обрієм, залишаючи після себе барвисті відтінки заходу. Які ж різні у них призначення, але ж це Творець дав їм сенс, подумала людина. Її серце раптом наповнилося новою надією. Спитаю в нього і я. І покликала людина Творця, піднявши руки до неба. Вона молилася, щоб почути відповідь, і раптом її душа наповнилася світлом, а в голові пролунав голос, глибокий, як океан, і ніжний, як тихий вітер. Ти – людина, отже твій шлях – зростати духовно і приносити плоди, сказав Творець. Плоди не з дерева, а зі свого серця. Це любов, радість, мир, терпіння, доброта. Став цілі та йди до них, долаючи труднощі, як ріка. Даруй тепло своєї душі тим, хто поряд, і неси світло знань про мене. Твоє життя – найцінніший дар, який ти отримав від мене. Цінуй його, живи свідомо, радій кожній миті і будь вдячним за цей подарунок. Бо твій сенс – це не просто існування, а творіння себе, свого життя і свого світу. І в ту мить людина зрозуміла, що сенс її життя – це не щось, що можна знайти ззовні. Він був завжди всередині неї, у її власних вчинках, у її серці та душі. Їй залишалося тільки почати жити так, як їй було призначено.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.